Боже вухами нашими почули ми і отці наші сповістили нам про діла, які ти вчинив часи їхні, часи давні. Рукою Твоєю ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Невечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука і Твоя сила і схід лиця Твого, бо ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій. Ти той, що даєш спасіння Якову, з тобою, як рогами, поб'ємо ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій, я надіюся, і на меч мій не надіюся, а ти спачес нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, в ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж ти відкинув, я соромив нас і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на закони і розсіяв наш поміж народами, ти ж задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього, Наголом віддав нас сусідям нашим на посміх і зневагу усім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчою між народами, покиванням голови між людьми, щодня сором мій переді мною і посоромлення криває лице Моє, від голосу ганьбителя і наклепника. Від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули тебе і не порушили завіту Твого, не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли ти смарив нас у землі злостраждань і тінь у смерті покрив нас. Бо якби ми забули ім'я нашого Бога і простягнули руки свої до чужого бога, чи не би Ти нас Бог, бо Він знає таємниці серця. Але за тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу на біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху і серце наше в землю втоптане. Воскресне, Боже, поможи нам і визволи нас імені Твого ради.